Відколи почалася хуртовина, чистити машину потрібно щогодини, каже водій пан Сергій. Міські дороги прибирають, але їздити, додає, потрібно повільніше.
Слизько, ну, їздити можна. Чистять, прибирають. Їздити потрібно акуратно і зимні шини повинні бути.
Мета без упину, тож на дорогах тримається снігова каша, каже черкасець Юрій.
И снег идет, она постоянно каша, каша, ничего не сделаешь.
Пішоходи на стан тротуарів не нарікають.
Вроде пока не скользко. Не очень почищенный, но пока не скользко. Мороза ж нет. Снег идет, и я стараюсь выходить на улицу. И с палками, и без палок.
Поки нормально, але якщо буде більше, то вже буде жижа не та. Або воно замерзне.
Аби тротуари не бралися льодовою кіркою, комунальники їх посипають піском та розчищають. Роботи не бракує, каже пані Ніна.
Лавочки обмести, урни витрусити, переходи посипати. Так що в нас роботи багато. І з тої сторони, і з тої сторони ми прибираємо. Да.
На черкаських дорогах зранку працювали десять солерозкидачів, а після обіду на шляхи виїхали шістнадцять снігоприбиральних машин, розповів виконувач обов'язків директора комунального підприємства «ЧЕЛУАШ» Олександр Гуленко.
Ми працюємо в силовому режимі. Якщо навіть сніг закінчується, все одно, все одно треба з дороги знімаємо, ну, так називаємо каша, да, яка образується в зв'язку з реагентами. І все щищаємо, все вистачає, паливом забезпечені, автомобілем, сумішем, всім забезпечені.
Всі чистимо, всі посилено, все. У нас задача одна, щоб місто було чисте.
Дороги Черкащини прибирали дев'яносто автомобілів. Передусім це автошляхи регіонального, національного та міжнародного значення, пояснює заступник начальника служби автодоріг області Геннадій Андреєв.
Після виконання на першочергових роботах виконуються всі види робіт на дорогах територіального значення.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.